От коли говоримо, що треба виїжджати, от наразі тут Dobropillya. Двоє людей як були на другому поверсі, так і залишилися. І ніхто їх достати не зміг. Понятно, що зараз просто нема такої можливості ні заїхати, ні забрати. Тому і просимо всіх виїхати, але там деякі люди ще є тут зараз. О, бачите. Зараз така ситуація. Коротше, якось так. Сумно. Але поки така реалія, то просимо всіх, щоб завчасно нам казали, писали, щоб змогли забрати ваших родичів.